Під будівлею селищної ради перед стартом група учасників велопробігу. Частина на своїх двоколісних, для тих, у кого не було, поставили ці рожеві велосипеди з безкоштовного прокату. Ініціаторка пробігу Оксана Амірова, мати солдата, загиблого у війні на сході України.
В першу чергу це пам'ять про наших хлопців. По-друге, це все ж таки, на жаль, нагадування, що в країні йде війна. Щоб люди задумалися, що, можливо, нам треба щось змінити, щоб в майбутньому у дітей і внуків наших громадян не було вибору, захищати Україну чи ні, щоб завжди був мир. От для цього така моя була пропозиція. І в цей день особисто моя дитина, вона ще разом проживе з нами.
На одяг учасники велопробігу почепили листки. На них імена солдатів із Сосницької громади, учасників війни на Сході, що загинули. 6 прізвищ чоловіків. Їм було від 20 до 33 років. На одязі Романа Пастушенка одне з імен.
Ми його хоронили. Я і побратими, які пішли. Ми несли гроб, ми його хоронили в Волинці.
Фото на пам'ять і старт. Півтора десятки велосипедів рушили вулицями Сосниці. Маршрут вів Віталій Супрун. По дорозі робили зупинки. Ця перша.
Ось зараз ми стоїмо біля Покровської церкви. От, Свято Покрови, храм у нас тут. Ну і далі по різним пам'яткам Сосниці.
Серед учасників велопробігу половина – діти.
Що дома сидіть? Так, виїхати, покататися.
Чому для пробігу залучили дітей, пояснює Віталій Супрун.
Моя впевненість, що боронити і захищати свою землю можна тільки коли її любиш. А щоб любити, потрібно і знати. Саме тому ми організовуємо велопробіги для того, щоб молодь, діти, вони дізнавалися більше про історію свого краю, про свою землю.
Маршрут проходив вулицями селища і околицями. Тетяна Романова приїхала до Сосниці по роботі з Чернігова і долучилась до пробігу. Взяла велосипед на прокат.
Щоб підтримати цю ініціативу і, власне, вшанувати захисників України, подякувати тим самим от нашим таким велопробігом, подякувати їм за те, що вони роблять для України.
Маршрут проходив колом. Завершився там, де й починався. Тетяна Білокурова – мати одного з загиблих солдатів. Ім'я її сина Олександра також вшанували цим велопробігом. Хлопець загинув на Сході 6 років тому.
Контрактники, добровольцы, они все шли туда осознанно.
Контрактники, добровольці – всі вони йшли туди свідомо і захищали свою країну, свої будинки, мам, сестер, дружин, дітей. Тому пам'ять про них повинна бути завжди, не тільки у святкові дні. Тому я вважаю, це дуже потрібно. Для нас це дуже важливо.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.